Ну, добре. Зима. А я з деяких пір полюбила зиму. У мене в житті був досить дивний період. Ми з чоловіком в один момент вирішили щось змінити в житті, кинули своє життя в Києві, зібрали речі і переїхали жити в село на Чернігівщині. І ми так прожили там три роки. Це був абсолютно новий для мене досвід, тому що довелося каміння нарешті збирати, а не розкидати, як ми це звикли робити в Києві. І якісь процеси безкінечного очищення відбувалися просто з такою силою, що ми навіть не були до цього готові. І оця перша зима, ми якраз взимку переїхали під Новий рік. Я була абсолютно вражена найперше кольором, тому що виявилося, що в селі все білого кольору. Це просто якесь безкінечне біле ніщо, в якому ти можеш ходити годинами, відкриваючи себе, відкриваючи себе, що найперше. І, до речі, я про це прочитаю інший вірш. Це було давненько, мені тоді було трохи менше років. Що я знала про це раніше? В п'ятому, здається, класі вчителька російської мови і літератури дала завдання написати вірш про сніг. Білим біло, білим біло, покрито снігом все, все село, звіршувала тоді я й отримала п'ятірку з плюсом. Мої ж критики, мабуть, в ті добрі часи ще стрибали в резинки, збирали вкладиші та не надто дбали про свіжість чужих образів. Але я про інше. Мені двадцять шість років, я прожила кілька маленьких життів у одному та ніколи раніше не бачила стільки білого кольору. Зима в селі. Це звучить як тема для шкільного твору або вірша. Прикро, я не знаю гарних рим до слова «сніг». Ходячи за хлібом через болото, навпростець, вертаюся і бачу тільки власні сліди, що йдуть мені назустріч. Ступаю обережно, слід у слід, намагаючись не загубити маячки своїх підошов, і мені здається, я йду вперед, але до самої себе, а за спиною крокує янгол, не менш обережно ступаючи в мої туди-сюдишні сліди. В Києві, скільки не пробувала, жодного разу не змогла пройти так само вулицею Чорновола. Що я знала про це раніше? Нічого не знала.